І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: встань і зміряй Божий храм, і жертовник, і тих, хто поклоняється в ньому. А двір поза храмом залиши і не міряй його, бо його віддано язичникам, і топтатимуть святе місто 42 місяці. І дам двом своїм свідкам, одягненим у волосяниці, щоби пророкували 1260 днів. Вони – два оливкових дерева і два світильники, які стоять перед Господом землі. І коли хто бажає вчинити їм кривду, вогонь виходить з їхніх уст і спалює їхніх ворогів. І хто захотів би їх скривдити, той таким чином має загинути. Вони мають владу замкнути небо, щоб не йшов дощ у дні їхнього пророцтва, і мають владу над водами, обертати їх на кров і вражати землю будь-якою карою, скільки забажають. А коли завершать своє свідчення, то звір, який виходить з безодні, вестиме з ними війну, переможе їх і повбиває. І їхні трупи залишить на вулицях великого міста, яке духовно зветься Содом та Єгипет, де і їхній Господь був розп'ятий. І будуть дивитися народи, племена, народності та язичники на їхні трупи 3,5 дні і не дадуть покласти їхні трупи в гроби. І мешканці землі будуть радіти та веселитися з цього, і будуть надсилати одне одному подарунки, бо обидва ці пророки мучили мешканців землі. А після 3,5 днів дух життя війшов у них від Бога, і вони підвелися на свої ноги, і великий страх напав на тих, які за ними спостерігали. І почули вони величний голос із неба, що говорив їм: «Підійміться сюди». І піднялися на небо в хмарі, і їх побачили їхні вороги. І в ту мить стався великий землетрус, і 10-та частина міста завалилася, і загинуло від землетрусу 7000 людських імен, а інші жахнулися і віддали славу небесному Богові. Друге горе минуло. Та незабаром приходить третє горе. І сьомий ангел засурмив, і виникли гучні голоси на небі, що проголошували: царство світу стало царством нашого Господа та його Христа, і він царюватиме на віки віків. І 24 старці, які сиділи перед Богом на своїх престолах, попадали до лілиць і поклонилися Богові, промовляючи: «Дякуємо Тобі, Господи Боже, Вседержителю, що є, і був, бо Ти прийняв свою велику силу і зацарював. І розлютувалися народи, та прийшов Твій гнів, і настав час прийняти суд мертвим і дати нагороду Твоїм рабам, пророкам, святим і тим, хто боїться Твого імені, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю». І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його завіту в його храмі, і зчинилися блискавки, голоси, громи, землетрус і великий град.